СУЛІКО 3 сімки, це топчик-горобчик від компанії виробника компанія Ліст, Луганський інститут селекції та технологій. І ми зараз покажемо, як виглядає СУЛІКО, сульфомочовини під Гран Стар 50 грамів на нашому демо 2025 на 20 вересня. Гібрид стійкий до 7 раз вовчка. Пластично виглядає на полі, подобався всім нашим аграріям, які приїжджали сюди дивитися на нього. Тобто на СУЛІКО є акцент. Так у нас виглядають шляпки. Не буду зразу з краю цеплятися за шляпки, підемо чуть далі. Тобто по СУЛІКО вегетаційний період до 112, пишемо до 115 днів, тобто середньоранній, якісний гібрид для любого регіону України, пластичний, дає змогу працювати на результат. Кошик вже спланований. На наступній неділі плануємо збирання. Підписуємося на офіційний сайт, верні, заходимо на офіційний сайт avsstandart.com і, звісно, даємо вам змогу зробити висновки по 58 гібридам, включаючи 5 гібридів від компанії Ліст і наш СУЛІКО 3 сімки на каналі YouTube. Будь ласка, всі висновки будуть там. А так виглядає СУЛІКО. Невисокий, спланований, з кучою легового метелика, но є результат. Тобто, хочете результат, будь ласка, звертайтесь в компанію «АВС СТАНДАРТ», 13 років практичного досвіду, дасть змогу вам працювати на результат, і підбор буде такий, який вам буде до вподоби гібрида, ну і в цілому всього пройдемося до збирання врожаю. Тому, будь ласка, чекаємо вас на наших соцмережах та на офіційному сайті avsstandart.com. Гібрид СУЛІКО, технологія СУМО під Гран Стар 50 грамів і стійкий до 7 раз вовчка. До зустрічі!